Проводимо засідання бюджетної комісії. На засіданні бюджетної комісії є присутні Загоруйко Микола, Гуменюк Жанна і Порожнюк Віталій. На розгляд бюджетної комісії надійшло подання фінансового відділу Крупецької сільської ради з переліком. Також надійшло подання управління освіти Крупецької сільської ради. Також у нас на засіданні бюджетної комісії присутній сільський голова. Прошу, Віталій Володимирович, по запиту фінансового відділу Крупецької сільської ради.
Так, шановні колеги, формували найбільш необхідні питання, які потребують фінансування на даний момент. Зокрема, це в нас збільшення видатки на фінансування матеріальної допомоги в зв'язку з об'єктивними обставинами на 100 тисяч. Пропонуємо збільшити фінансування по 2240 на послуги, на виготовлення документів на безхазяйне майно. Є. О, Наталя Степанівна, дуже приємно вас чути. Виготовлення документації на безхазяйне майно. Відповідно, пропонуємо збільшити фінансування на 140 тисяч гривень. Придбання банерів та фото та рамок до них на 37 тисяч 600 гривень. Проходження курсів пожежної безпеки працівників відповідальних Крупецької сільської ради на 15 тисяч гривень. Придбання бензину і паперу 100 тисяч гривень. Для клубних наших установ 180 тисяч гривень на послуги на поточний ремонт покрівлі Гикиситенського клубу. На наш благоустрій придбання матеріалів 50 тисяч та 150 тисяч на придбання дизельного палива та бензину. 22 тисячі 367 гривень субвенція центру ПМСД на послугах і районному бюджету субвенція 31 тисяча на реалізацію програми підвищення ефективності повноважень органів виконавчої влади, реалізації державної політики і впровадження реформ у Дубенському районі. Також пропонується субвенції 50 тисяч батальйону «Стрілецький» ГУНП в Рівненській області, 300 тисяч гривень військовій частині А4056, в якій служать наші односельці, 20 тисяч гривень управлінню Державної казначейської служби України в Рівненській області і 10 тисяч гривень філії Державного центру пробації в Рівненській області Дубенському районному сектору номер 3. Нашому центру культурних послуг 51 тисяча 584 гривні на придбання комп'ютерного обладнання, про яке ми обговорювали на попередній сесії, а також 200 тисяч гривень військовій частині А5063 для придбання транспортних засобів. Це також військова частина, в якій служать наші жителі нашої громади.
Паралельно отримали клопотання управління освіти на 1 мільйон 641 тисячу 980 гривень, з яких пропонується 100 тисяч гривень передбачити для придбання будівельних та господарських матеріалів для поточного ремонту стелі в актовому залі Крупецького ліцею, 30 тисяч гривень для придбання труби димохідного для Теслуївського ліцею, 11 тисяч гривень для придбання двох акумуляторів для автобуса Митницької гімназії, 16 тисяч 800 бензопила «Штіль» для Довгалівського ліцею, 185 тисяч гривень виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт даху будівлі Крупецького ліцею за адресою Україна, Рівненська область, Дубенський район, село Крупець, вулиця Шкільна, будинок 13, 45 тисяч гривень придбання електричної плити в Теслуївській ЗДО, яка вийшла з ладу і не підлягає вже ремонту, 20 тисяч гривень для придбання журналів, матеріалів та іншого обладнання для позашкільної освіти і 1 мільйон 99 тисяч 180 гривень на капітальне будівництво і придбання інших об'єктів Довгалівському ліцею для будівництва укриття на території школи. Аналогічно також були інші ще звернення і клопотання, і сільська рада, так як ми обговорили на попередній сесії, просив спрямувати 234 тисячі гривень на придбання подрібнювача гілок. Однак, як і інші питання, також їх зараз упускаємо, оскільки не маємо інших, ну, більше немає фінансового ресурсу, який можна буде розподілити при підготовці до чергової сесії сільської ради.
А тут харчування ще є, то не буде.
Так, дивлюся, у нас є виплата матеріальної допомоги.
Зараз, секунду.
Це які категорії населення?
Це наші поранені військові, родини загиблих, безвісти пропавших, і як ми приймали рішення попереднього разу, ну не попереднього разу, при прийнятті даної програми на 25 рік, це онкологія.
Населення.
І в надзвичайна ситуація у нас була в цьому році, це по Теслуївському і Боратинському старостату, внаслідок буревію наші будинки наших жителів були пошкоджені, то ми попереднього разу відшкодовували їм також. В даному випадку це виключно поранення і родини, матеріальна допомога родинам загиблих і безвісти пропавших.
Ще в листі є продукти харчування, що їх не буде.
Я не готовий зараз, Жанна Миколаївна, сказати, того що де той попередній лист? Того він в мене, чи то у вас?
Угу.
А, ні, я перепрошую, да, Жанна Миколаївна, я десь пропустив. А, спецфонд я пропустив, да?
Ні, там перед спецфондом є харчування.
А, ні, то перед спецфондом, да, перепрошую. Продукти харчування на заклади загальної середньої освіти 135 тисяч гривень. Перепрошую, я пропустив, да, десь не дочитав. Я бачив спецфонд, думаю, по штілю побачив. Да.
135 тисяч гривень. Це наші заклади загальної середньої освіти. Нам, я розумію, дошкілля нас вистачає на продукти харчування. Прохарчуємося.
Ну, це в зв'язку з тим, що утворився цей підрозділ, якби, і там по деяких школах, якщо буде харчуватися, то по митниці не буде вистачати.
Ну, в зв'язку з тим, що садочок став структурним підрозділом Митницької гімназії. Так, відповідно, в нас дане перевиконання пропонується отаким чином розподілити. І в нас також ще були звернення різних структур і військових формувань в тому числі на клопотання. Однак пропонуємо таким чином розподілити відповідно наш перевиконання, яке склалося на 1 вересня.
А перевиконання в якій сумі?
Перевиконання 3480 загальне, мінус оборотка і мінус не, там виходить 2, 3, 2, 3200.
Так, колеги, ще якісь запитання, пропозиції?
Особливо прошу, колеги, на послугах на сільську раду, там практично з всіх послуг виходить там трошки більше, ніж 200 тисяч, але коли це 140 тисяч тільки документація на безхазяйне. Ми зараз гарно вчепилися, ну як вчепилися, взялись за роботу в цьому напрямку. Є об'єкти, господарські двори, які просто пустують, простоюють, і ніхто там, ну, не має підстави документів на їх формування. Ми зараз не побачимо результату цієї роботи, але через рік, після звернення до суду, комунальне майно однозначно збільшиться і буде у нас можливість для розвитку бізнесу на території громади, який зможе придбати це майно і відповідно розпочати господарську діяльність. Бо поки що воно все простоює.
А я дивлюся, тут у нас ще видатки є розробка ескізів гербів.
Геральдична, ми йдемо по шляху, це також послуга, це те, що я казав. Йдемо по шляху, в нас зараз розробляється стратегія громади, відповідно, ми її маємо затвердити максимум у 2026 році. Для того ми розробляємо ескізи герба громади, прапора громади, як що воно називається, логотипу і бренду. Ці всі речі, вони пов'язані один з одним, і відповідно їх розробка буде сприяти просуванню розвитку громади, а також її брендуванню.
Так, колеги, ще запитання якісь будуть?
Немає.
Ні, немає.
Наталія Степанівна. На жаль, нема світла. Викинули Наталію Степанівну з нашої розмови. Прошу, в студії, чи як ми там правильно називати будемо, в залі засідань. Прошу. У вас є. Які в кого ще запитання, пропозиції? Врахували всі клопотання, які були від закладів, все, де в кого які виникли проблеми, де що в кого завалилося, підготували, відповідно, наскільки я розумію, більше, ну не то, що розумію, знаю, що більше заявок на фінансування не було. Тому в цьому видатку основним, в цьому змінах до бюджету основний видаток на апарат сільської ради і на функції, які виконуються апаратом.
Так, колеги. Так, колеги, якщо немає запитань, пропозицій, прошу визначитися та підтримати запит фінансового відділу Крупецької сільської ради та управління освіти Крупецької сільської ради в обсягах, визначених в цих запитах. Прошу визначатися. Загоруйко Микола.
За.
Гоменюк Жанна.
За.
Коритнюк Віталій за.
Дякую членам комісії, шановні депутати, у нас також члени комісії, у нас є ряд інших проєктів рішення, які потребують розгляду на комісії. Перше. Про надання згоди на розробку технічного завдання на нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в дужках МАСЦО Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Шановні члени комісії, в Україні, відповідно до чинного законодавства України, до кінця 2026 року кожен орган місцевого самоврядування зобов'язаний виготовити, здійснити будівництво, встановити і ввести в експлуатацію місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення, яка буде повідомляти громадян, жителів про повітряну тривогу, хімічну небезпеку, радіаційну небезпеку, все, що пов'язане з цим питанням. Відповідно, для розробки даного проєктно-кошторисної документації на її будівництво першочерговим кроком є розробка технічного завдання. Орієнтовна вартість розробки технічного завдання 18 тисяч гривень. Ті кошти також вже закладені в проєкті змін до бюджету на послугах. Відповідно, пропоную підтримати і надати згоду на розробку технічного завдання, щоб ми в цьому році змогли ще розробити саму проєктно-кошторисну документацію на дане будівництво, а в 2026 році розпочати відповідно саму роботу по його встановленню і введенню в експлуатацію. Приблизно це буде від 1 до 3 великих гучномовців на кожен населений пункт громади, який буде під'єднаний до обласної відповідної системи оповіщень і буде одночасно сповіщати про повітряну тривогу і відповідні інші небезпеки, які чекають на наших, можуть чекати на наших жителів.
Орієнтовна вартість розробки проектно-кошторисної 100 тисяч гривень, орієнтовна вартість будівництва 5 мільйонів гривень. Це приблизні попередні цифри, які будуть відповідно на момент виготовлення проектно-кошторисної будуть трошки більше.
Це все будуть кошти місцевого бюджету. Це що?
На даний момент включаємо виключно, розраховуємо на себе самих красивих. Однак після виготовлення ПКД ми зможемо претендувати на державні субвенційні гроші через DREAM. Ну, все, що зараз буде відбуватися, тільки через DREAM. Немає іншої системи. Є надія на ДФРР на наступний рік на приблизно 3 мільярди гривень. Ну, однак це тільки проект бюджету, будемо бачити. Буде затверджений бюджет державний, будемо розуміти, що є. Але розподіл будь-яких коштів, чи фасіліті, чи будь-яких інших, тільки через DREAM. Відповідно, щоб в DREAM бути, треба мати нові проектно-кошторисні документації, актуальні з експертизами.
Так, колеги, є запитання до проекту рішення?
Немає.
Так, прошу визначатися. Хто за відповідний проект рішення? Загоруйко Микола, Гуменюк Жанна,
За.
За.
Корітнюк Віталій за.
Дякую, колеги. Ще одне клопотання про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт даху будівлі Крупецького ліцею Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Пропонується визначити Крупецький ліцей в особі директора замовником робіт по виконанню виготовленню проектно-кошторисної документації капітальний ремонт даху будівлі Крупецького ліцею Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області за адресою Україна, Рівненська область, Дубенський район, село Крупець, вулиця Шкільна, будинок 13. І надати дозвіл відповідному Крупецькому ліцею на виготовлення відповідної проектно-кошторисної документації, кошти на яку пропонувалися в проекті змін до бюджету на виготовлення даної проектно-кошторисної документації. Орієнтовна вартість проектно-кошторисної будівельних робіт по проектно-кошторисній документації 10 мільйонів гривень. Знову ж таки, попередньо надія тільки на самих себе, на бюджет громади. Виготовляється проектно-кошторисна документація, ми можемо заходити тоді в DREAM і претендувати на фінансування з будь-яких інших джерел, крім місцевого бюджету. Всі інші наші проектно-кошторисні документації, які в нас наявні на даний момент, вони не підходять під завантаження, оскільки ми практично за період військового стану ми не виготовляли проектно-кошторисні документації, всі вони в нас вже втратили свою і цінову актуальність, відповідно, і вони не коригувалися, відповідно, не проходили нової експертизи. Тому пропонується надати дозвіл Крупецькому ліцею на дане виготовлення проектно-кошторисної, щоб вони виготовили дану проектно-кошторисну документацію.
Так, колеги, запитання є? Якщо немає, то прошу визначатися. Хто за підтримання відповідного клопотання? Загоруйко Микола.
За.
Гуменюк Жанна.
За.
Корітнюк Віталій за.
Дякую, колеги. І відповідно до напрацьованих проєктів змін до бюджету пропонується внести зміни в програму соціально-економічного розвитку, якій надати відповідні субвенції двом військовим, трьом, перепрошую, військовим формуванням, управлінню Державної казначейської служби і Центру пробації номер 3, а також районному бюджету 31 тисяча гривень. Прошу запитання.
Так, колеги, якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за відповідно внесення змін до відповідної програми? Загоруйко Микола.
За.
Гуменюк Жанна.
За.
Віталій Корітнюк за.
Дякую, колеги. І ще одне питання про прогноз бюджету Крупецької тергромади на 26-28 роки. Відповідно, даний проект розроблений був нашим фінвідділом, який має ряд, скажімо, таких змінних. Це перше те, що пропонується в декларації про державній декларації бюджетній на 26-28 роки пропонувалося залишення в органах місцевого самоврядування лише 60% ПДФО, на відміну від того, що ми маємо зараз 64%. Ми активно працюємо над тим, щоб залишили 64, однак в розрахунку проекту бюджету ми враховували те, що подавав Кабінет міністрів, Мінфін відповідно. Відповідно, пропонується доходи на 26 рік визначити в сумі 65 мільйонів 807 тисяч 900 гривень. На 27 рік власні доходи 68 мільйонів 807 тисяч 900 гривень. І на 28 рік 71 мільйон 807 тисяч 900 гривень. Це, колеги, розрахунок той, який був розроблений відповідно до порядку розроблення в терміни визначені. Однак минулого тижня надійшло від Мінфіну до нас лист, яким ми, Крупецька тергромада, 26 рік заходить з реверсом 2 мільйони гривень. Ну, не точно 2, але близько 2 мільйонів гривень. Нагадаю, що реверсна дотація розраховується відповідно, якщо коефіцієнт доходів лише одного податку, податку на доходи з фізичних осіб, ПДФО, перевищує середній по Україні на більше як на 1,1. Відповідно, у нас вже є перевищення більше як на 1,1, і в наступному році, 26-му, буде Крупецька тергромада мати реверсну дотацію в розмірі близько 2 мільйонів. Відповідно, в проєкті доходів, в проєкті прогнозі бюджету на 26-28 роки дана субвенція Не враховувалась, реверсна дотація, перепрошую, не враховувалась, оскільки на момент формування відповідно до бюджетного кодексу даних проєктів такого його розрахунку ще не було. Відповідно, вона все одно буде змушена коригуватися під ті реалії, які будуть прийняті відповідно Верховною Радою України і подані Кабінетом міністрів на її розгляд. Наскільки я знаю, вчора Кабінет міністрів підтримав проєкт бюджету на 26 рік загальнодержавний і подав на розгляд Верховної Ради. Прошу запитання. Це у нас такий прогноз з такими змінними, які на даний момент нам відомі.
Так, колеги, прошу визначатися, хто за відповідний проект. Загоруйко Микола.
За.
Гуменюк Жанна.
За.
Перетнюк Віталій за.
Дякую, колеги. На даний момент всі питання, які в міжсесійний період надійшли, були напрацьовані, розглянуті. І всіх чекаю на засідання сесії сільської ради.